Отже, мій колега Андрій Куликов, дуже відомий е, телевізійний ведучий, журналіст. Нещодавно, буквально два тижні тому, шістнадцятого вересня, якщо я не помиляюся, так ви були?
Здається, вісімнадцятого, сімнадцятого, десь так, сімнадцятого.
сімнадцятого, сімнадцятого, сімнадцятого вересня, дванадцять годин провів у Донецьку. дванадцять ви провели.
Фактично так.
Всього-навсього. Не так вже багато, але е, натерпілись після того, я думаю, немало. Багато коментарів я читала про цей ваш візит. У мене перше питання таке: не шкодуєте, що поїхали все ж таки?
Нітрохи не шкодую і хочу поїхати ще.
Е, як збираєтесь їхати знову? Гаразд, розкажете зараз, як їхали, але як...
Ні, як, як збираюся поїхати, я поки що е, не скажу в сенсі там, яким маршрутом і так далі, але цього разу потрібно насправді провести там спробу знімати або записувати на диктофон і подивитися, куди пускають, куди не пускають, де супровід найщільніший, де більш-менш вільно. Чи перевірять перед виїздом плівку або касету, або диктофон. Тоді можна буде робити висновки, наскільки далі все це доцільно і можливо.
Зрозуміло, першого разу ви не змогли взагалі нічого сфотографувати, чи не було і часу?
Першого разу я, я, я насправді не дуже то планував. Я взяв з собою про всяк випадок диктофон, але часу було настільки обмаль, бо ми затрималися дорогою там десь чотири з половиною години, долали українсько-російський кордон у Гоптівці Харківської області, що я встиг записати лише деякі звуки репетиції військового параду на площі Леніна в Донецьку.
Угу. В Донецьку українському вже. Ну, бо там є Донецьк, просто могли переїжджати російські, я просто уточню.
А, так, саме в українському Донецьку.
Андрій, я, ну, я, я знаю все, що пишуть, але хотілося б вас запитати, для вас, чому це так важливо для вас було все-таки поїхати? Ви багато разів говорили, але з огляду на от зараз, ви там, напевно, більше якось осмислили, пройшло два тижні, тому що, ну, з одного боку, здається, дивне і дике питання, чому журналіст, не, неважливо якої країни, так, хоче поїхати там, де, в принципі, відбуваються події, зрозуміти, що там насправді відбувається, і зрозуміло, що є вакуум, і ми не знаємо точно, що відбувається. Але зрозуміло, що український журналіст, як зараз популярно вважати, не може знаходитися на окупованій території, інакше його чекає там, ну, щось погане, або якщо з ним нічого не стається, значить він там співпрацює з так званою е, владою. Так?
Ну, і її, і його може там чекати багато поганого.
Але треба припускати, що все ж таки є професійний обов'язок і є сумнів, розвіяти який можна лише побачити, побачивши дещо на власні очі. Я не розвіяв усіх своїх сумнівів. Переважно я побачив те, що я очікував побачити. Підкреслюю при цьому часу на те, щоб побачити там те, що от стільки, скільки хотів побачити, не було. Але реально я їхав туди для участі в телемості і супутньо, якщо вдасться, щось записати, з кимось поговорити і так далі. Інформацію фонову для себе я зібрав. Тепер для мене, ну не підлягає от особисто для мене сумніву, що потрібно спробувати їхати туди вже для того, щоб підготувати, спробувати підготувати реальні радіо і телевізійні матеріали.
Якщо у вас є запитання або якісь коментарі, скайп громадського, громадське підкреслення Т В, телефонуйте нам. Нам важливо також почути вашу думку, але я, я від себе, я також насправді хочу поїхати і в Луганськ, і в Донецьк, зрозуміти, що там відбувається насправді, тому що так, там є якісь журналісти, знайомі, які, яким, в принципі, ми довіряємо, але, звичайно, хочеться, є журналістський такий інтерес побачити все самому, яке насправді. Що ви побачили і що відрізнялось від того, на що ви очікували? Ви кажете, фонову інформацію я все ж таки зібрав.
Ну, насправді, від того, що я очікував побачити, відрізнялася лише оця репетиція військового параду і потім дуже показова наочна агітація на вулицях Макіївки і Донецьку. От е, тамтешні пропагандисти дуже послідовно працюють. І я вважаю, що нам потрібно знати теж, як вони працюють. Скажімо, там є політичний аспект їхньої наочної агітації. Донбас був, є, ну все це російською мовою, але там був, є і буде вільним.
Угу.
Там День визволення Донбасу. І собі думаю, чи це день визволення Донбасу, скажімо, в роки Другої світової або Великої Вітчизняної війни, чи те, що вони подають як день визволення Донбасу від України, там, від української влади. Другий аспект – соціальний. В Д Н Р для кожного є робота, і там телефон, за яким можна телефонувати, і так далі, і так далі. Ну і, звісно ж, теж оця наочна агітація за вступ до їхніх збройних формувань. Зворушлива, незахищена, дуже вразлива дівчинка, написано «Захисти мене», і там телефонуй, записуйся в Республіканську гвардію чи щось таке. Я думаю, нам потрібно це знати, щоб зрозуміти, якщо ми можемо перевірити настрої людей, чому дехто з них підтримує так звані Д Н Р, Л Н Р, чому дехто з них розчаровується і так далі, і так далі.
Угу.
Ну от, оце для мене було дуже важливо і показово. Розмови із <clears throat> так званими звичайними людьми практично не відбулися. Тому я хочу їхати туди знову.
І тому.
Чому, чому була суть цього телемосту Донецьк-Київ? Зрозуміло, що не всі можуть проводити телемости, зрозуміло, що, можливо, не зовсім буде об'єктивно те, що вони говорять. Тому що, ну, будьмо об'єктивні, ми знаємо, що все-таки журналістам нелегко працювати в Донецьку чи в Луганську, чи в інших містах окупованих Д Н Р і Л Н Р. Тобто, все-таки, ну, працювали колеги, ви, мабуть, знаєте, що є певні місця, куди ти можеш поїхати, а де ти не можеш поїхати.
Ну, я гадаю, що насправді ситуація не така вже кардинально відмінна і на контрольованій українською владою території, правда?
На жаль, звісно, так.
От. І тому мене дуже турбує оця політика дзеркалення. Та? Вони називають нас фашистами, і ми, скажімо, порівнюємо. А хіба в роки там Великої Вітчизняної війни міг би радянський журналіст поїхати до Гітлера? Або там по той бік, та? Вони кажуть, що ми американські маріонетки, а ми, і тут нема з ким розмовляти. А ми кажемо, а вони тільки російські маріонетки, і там нема з ким розмовляти, і так далі, і так далі. Ну, от. І я все ж таки вважаю, так.
Я вас на секунду переб'ю, якщо можна.
Ано.
Ви працювали ж на бі бі сі, наприклад, на Радіо Свободі. Це...
Ні, на Радіо Свобода я ніколи не працював.
А на Радіо Свободі я не працювала. На бі бі сі. Це, це велика міжнародна організація, яка там всі говорять про стандарти бі бі сі. Це для кожного журналіста там все, так? І, в принципі, на бі бі сі теж говорять, очевидно, що з терористами розмови не ведуться. І ми знаємо, що Британія, якщо я не помиляюсь, не вела розмови з ІРА. Але, ну, були якісь посередники, які мали на це мандат, можна так сказати. Чи ви про це знаєте? І я, скажете, я знаю, що все-таки були журналісти британські, які писали ці розмови з терористами, так, є навіть книга, але тим не менше.
Ну, тим не менше,
Чи ви готові говорити, наприклад, ви кажете, треба їхати, треба знімати з Захарченком тим самим?
так, я готовий. Як українець, як журналіст, як громадянин, я готовий з ним говорити. Більше того, у нас є певні, ну, скажімо так, не, не дуже правильне уявлення про те, як бі бі сі подавала Ірландську республіканську армію, і не лише їх, тому що терористичні угруповання були і на боці британської корони так само.
Угу.
А була заборона на, і оце велика дивина, на те, щоб транслювати голоси цих людей в ефірі.
Угу.
А те, що вони сказали голосом актора, цілком можна було передавати. Ну, знаєте, це може якась додаткова така прокладка, подушка, назвіть як завгодно. Коли оприлюднював свої відео Осама Бін Ладен та інші керівники Аль-Каїди, їх цитували, і не тільки цитували, а й уривки з них показували, а іноді і повністю показували і так далі.
Їх показували.
Ситуації різні. Ми вперше, напевне, стикнулися от з такою ситуацією. До речі, нагадаю, що в тій же бі бі сі слово «терорист» Не вживалося. Тероризм – так, терористичний акт – так, а терорист – ні, тому що терористична організація так вживалося, але терорист – ні, тому що обґрунтування було таке: для одних терорист, для інших борець за свободу.
А терористична організація?
Я знов-таки не накладаю цю ситуацію повністю на нашу, тому що для мене немає сумніву в тому, що війну в Україні розв'язала Росія, а насправді і спровокувала повалення режиму Януковича. Ну, от. Але ми маємо думати про це. І, ну, знаєте, от одного нашого рішення про проголошення якоїсь організації терористичної, я думаю, що недостатньо, щоб всіх, хто тим чи іншим, та, щоб, щоб хто всіх, хто чим, тим чи іншим робом причетний до нього, або просто мешкає на тій території, вважати терористом.
Щоб всі вважали, що вони терористи. Але ви говорили, і це найбільша фраза, мабуть, яка найбільше, ну, людей збурила. Тут так, я не говорю про тут територію окуповану. От дуже мені теж не подобається це ділити на ми і вони, вас і нас. Це, це так, бо, бо ми ділимо українців, звичайно, мені це теж дуже неприємно як громадянці цієї країни, але тим не менше, ну, мусимо якось так визначати. Що ви сказали, що з ними треба говорити. Тобто говорити конкретно з Д Н Р, Л Н Р, не говорити за допомогою там мінських домовленостей, не говорити через росіян і так далі. Але ну, тут позиція є така, що не вирішують нічого в Д Н Р і в Л Н Р. Чому треба говорити?
Ну, це те, що я кажу. Вони кажуть, ми американські маріонетки, ми кажемо, вони російські маріонетки. Історія, в тому числі недавня, знає чимало прикладів, коли ті, кого вважали, і які були певний час сателітами іноземних держав, вдавалося похитнути їхню позицію.
Угу.
Для того, щоб я, скажімо, міг остаточно сказати «ні», з ними не можна говорити, бо все, все, все вирішує Москва, я повинен спробувати. Або мати певні докази, що наша сторона спробувала з ними говорити, і це не вдалося, от і іншого шляху немає. Згадайте, скажімо, про те, як переходили е, з радянського боку на протирадянські моджахеди у Афганістані, і не тільки, Ірак дає нам такі приклади, і так далі, і так далі.
Угу.
Тому, я думаю, пробувати треба.
У вас зараз немає проблем через те, що ви поїхали в Донецьк? Це теж звучить трохи дико, якщо чесно, що у журналіста мають бути проблеми через те, що він спробував зробити матеріал, але тим не менше. Е, проблем, не знаю, на каналі, на якому ви працюєте, на каналі ай сі ті ві.
Ні, на каналі, на каналі нема.
Як до цього поставилися там керівництво, чи взагалі звернули на це увагу?
Ну, насправді лише двоє людей на каналі знали, що я туди їду. Безпосередньо мій керівник генеральний продюсер, тому що я мав його поставити до відома, що, мовляв, раптом я в п'ятницю не озвуся, то шукайте когось іншого, <laughs> щоб провести програму «Свобода слова».
Якщо з вами щось станеться. Тобто все-таки та, та, така думка була, що з вами може статися.
Та. Ну, звичайно. І найближчий друг, мій редактор, от він, він знав, тому що йому було доручено дещо зробити знов-таки, але не в сенсі програми.
Угу.
Ну, от, після того, ну, скажу так, що дехто уникає на мене дивитися, от дехто просто нічого не висловлює, от дехто каже, що, мовляв, ну там ти ризикував і так далі. Ні відвертого схвалення, ні відвертого засудження я поки що на каналі не зустрів.
Угу. Але е, ви самі як це, як це ви самі собі пояснюєте те, що такий шквал критики?
Є багато людей, які щиро вірять у те, що а, тим, що я туди поїхав, я в якийсь спосіб і до якогось ступеню легітимізував наявність самої цієї так званої Д Н Р, або, як сьогодні, от я до вас прийшов з круглого столу, з дискусії, Києво-Могилянські дебати називаються. І там е, був такий закид, що не тільки легітимізується таким чином Д Н Р, а й твердження про те, що в Україні відбувається громадянська війна або громадянський конфлікт. Бо, мовляв, якщо ти їдеш розмовляти не з Москвою, не з росіянами, а з тими людьми, то ти визнаєш, що є от сторони, яких треба примирювати. Ну, мені ця логіка насправді не дуже зрозуміла, тому що сторони треба якийсь спосіб шукати, примирювати. Ну, от, але де тут легітимізація поняття громадянської війни, не знаю. І є люди, які самі справді натерпілися і які цілком справедливо, от їм там не можна з'являтися. І мене насправді дуже прикро вразило, коли, коли я був уже на українській території, мені подзвонив а, Денис Казанський та, і запитав, ну, я, здається, вам уже про це розповідав, яке було формулювання його, ні.
Денис Казанський ця історія. Ну, не розповідали, ні.
Ну, він мене запитав, які враження, я відповів, а потім, а потім запитує, ну скажи, от таким журналістам, як я, які в розстрільних списках, безпечно там з'являтися? Звичайно, я відповів, ні, ти що, як можна? І, до речі, мене ще потім інші мої знайомі з того регіону запитували про це. От. А вийшло це в такому вигляді. Коли я запитав Андрія Куликова, чи безпечно там з'являтися журналістам, які публікували критичні матеріали щодо Д Н Р, він сказав, ні, ні в якому разі. Я думаю, тут є дуже суттєва різниця. Ну, ну таке.
Але, ну, тут є якийсь певний елемент, не знаю, журналістської солідарності. Ви знаєте, скільки журналістів були в полоні, і частину з них навіть катували, на жаль, в тих самих Д Н Р, Л Н Р. І, не знаю, навіть з такої позиції, чи варто підтримати, бо ми, бо ми ніби, ну, мені важко про це говорити, що ми підтримуємо тих, з ким ми говоримо, але в якийсь спосіб, чи, чи все-таки так не можна сказати?
Не знаю, Настю, мене самого насправді мучають сумніви, але от засадничо я впевнений, що як я, я вчинив правильно. Бо є оте журналістське бажання, яке ви казали, є слово, яке було дано у прямому ефірі сімнадцятого каналу, коли мене спитали, якщо тобі гарантують безпеку, ти поїдеш?
Все, все почалося з такого чоловічого слова, так можна сказати?
А, ну, не тільки чоловічого, а й професійного. І насправді за те, що... Ну, а якщо не ми, то хто? А хто ж насправді буде... Ну, ми не основні, напевне, в цьому, але ми маємо в тому числі і домагатися звільнення колег, і зробити так, щоб в майбутньому такого не відбувалося. І не тільки вимагати від тих людей, хто по той бік, дай Бог, не фронту, а цієї лінії розмежування, ставилися нормально до нас, а й зробити так, щоб на нашому боці, ну, я би сказав, з більшою довірою ставилися до їхніх журналістів.
Угу.
Не буває такого, що всі або ніхто. Не може бути всіх абсолютно нечесних або всіх абсолютно чесних. Кожен випадок індивідуальний.
Так, варто нагадати, що Марія Варфоломєєва, журналістка з Луганська, вона є луганчанкою, місцевою, зараз досі перебуває, на жаль, в полоні в так званої Луганської Народної Республіки із січня місяця дві тисячі п'ятнадцятого, тобто це вже більше як півроку, так, і знаємо, що обміняти її наразі немає можливості, так, вона дійсно є в списках на обмін з цієї сторони, але з цієї, як розуміємо, пропонують таку людину, яку українська влада, як сказала, ну, поміняти зараз не може. Ну, принаймні, це з того, що ми знаємо від усіх офіційних і неофіційних джерел. І, ну, якісь є намагання. Андрій, от ви говорили, наприклад, з Жаном Новосельцевим. Я від нього, ну, не прямо так, але чула, що вони можуть посприяти звільненню Марії Варфоломєєвої. Чи, чи були такі пропозиції до вас, що якщо ви приїдете, чи що якщо ви будете працювати, чи ще якось, то вони допоможуть звільненню її, тому що вони ж там працюють, їм якось здається.
Е, ні, щодо Марії не було такого. Було сказано, що якщо я туди поїду, навіть не те, що якщо я поїду, а якщо відбудеться оцей телеміст, і це вперше, значить, люди з Києва, ну, принаймні ті, які не визнають Д Н Р, а, будуть в Донецьку брати в ньому участь, то це може певним чином вплинути на процес обміну полоненими.
Телеміст.
Це, це було. А такої там жорсткої якоїсь прив'язки, поїжджай, тоді звільнять, або якщо не поїдеш, то не звільнять, такого не було.
Але там безпосередньо таких розмов не було, що ми допоможемо.
Розмови були, але вони не увінчалися успіхом.
Якщо не таємниця, чому?
Є недовіра. Є недовіра, в тому числі до поведінки української влади, української сторони. Не, скажімо, ну, я не можу ручитися, звісно, за ту інформацію, яку дає та сторона, але пролунало, що от вони, мовляв, без, ну, як би це сказати, без умов інших віддали українській стороні двадцять п'ять заручників, а навзаєм нікого не отримали.
Не отримали.
Я думаю, цю інформацію треба ще перевірити, звичайно ж, як всю інформацію, яка йде як з того, так і з нашого боку.
Угу. Але от е, останнє запитання про цей сімнадцятий канал, про те, як там працює Жан Новосельцев, чи вони пояснювали вам, як вони можуть там працювати? Це якісь нормальні стосунки з керівництвом тамтешнім, так званим, чи якісь інші? Просто мені, наприклад, це не зрозуміло, як вони проводять ці телемости і з ким, наприклад, з Києва вони тут спілкуються.
З Києва з ким вони спілкуються? <laughs> Ну от Куликова запросили, Куликов прийшов, був там на тому ж мості Лапікура, відомий е, телевізійний діяч ще з тих часів, коли е, я був менше досвідчений, ніж ви, але, мабуть, такий же молодий.
Угу. Угу.
От. І ще були персонажі. Потім в тому мості, де я був в Донецьку, Микола Вересень був, була кореспондентка, наскільки, а, Радіо Вєсті була журналістка і так далі. Мені здається, я припускаю, так, що оскільки вони вже майже рік такі телемости влаштовують, то це вже є потужний аргумент на те, щоб до них прислухалися і в якихось межах дозволяли тим їм працювати.
Телемости влаштовують?
Вже часу нема, але я от скажу, що я то поїхав, а Жан Новосельцев і його оператор Владислав ще майже добу там працювали, знімали. І от треба подивитися ще, який продукт вийде у них.
Тобто ви е, не можете сказати, що ви їм не довіряєте, тому що дуже, ну, багато викликало запитань те, що робив сімнадцятий канал і раніше, і під час Майдану.
Я, знаєте, довіряю, не довіряю. Мені здається, що отакий рух, він потрібний. Є колеги, які не ходять на сто дванадцятий. Є колеги, які не ходять або донедавна не ходили на Інтер. Правда?
Угу.
І так далі, і так далі. Ну, я думаю, що це неправильно. І треба, якщо ти якраз певен своїх поглядів, то ти маєш іти і використовувати будь-яку можливість їх висловити.
Але є страх того, що тебе використають.
Є, ну і що? А що? Треба ризикувати, в тому числі і тим. Кажуть, використає Д Н Р, Бог їм суддя. Використали наші, Бог їм суддя.
Андрію, дякую. Я думаю, що ця розмова не може закінчитись, поки триває, от, слава Богу, зараз триває перемир'я, але поки триває весь цей конфлікт, так чи інакше будемо повертатися до цих розмов, до розмови з вами і до інших. Тому що, ну, це так, це головне питання – шукати примирення чи не шукати. Хто перше має йти примирятися, хто перше має йти говорити. Але, очевидно, ми всі прийдемо до того, що говорити треба, бо іншого виходу просто немає.